Вітаю вас, шановні глядачі! Це програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про історію рівненського футболу, якою була гра мільйонів у нашому місті в минулому столітті та на початку цього століття. А мій співрозмовник сьогодні Віктор Свиридюк, автор книги «Історія рівненського футболу», яка вийшла у двох томах. Пане Віктор, вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, з чого почалося у вас оце захоплення історією рівненського футболу і що змотивувало вас створити ці книги?
Ну, захоплення історією рівненського футболу розпочалось дуже давно, приблизно п'ятдесят років тому. Коли я відвідав перший матч за участю рівненського «Авангарду», купив першу програмку, подивився, прочитав, думаю, а чого б і собі не зайнятися. Я почав спочатку колекціонувати програмки, після того вирішив розширити сферу свою, почав записувати склади команд, хто забив гол, автор забитого м'яча, авторів передач, в які ворота були м'ячі забиті, наприклад, в сектор двадцять сім від другої школи, чи сектор від табло, від ресторану «Горинь», від ресторану «Спорт». І так потихеньку захоплення переросло в хобі. Я вже коли не міг без цього, мене вже тягнуло. Потім почав переписуватись, листуватись із колегами з інших міст. Ну і коли було вже достатньо матеріалу, вирішив сформувати всі матеріали, підготовити для видання книги.
Чи пам'ятаєте ви перший матч, який ви відвідали рівненської команди на стадіоні «Авангард»? Що це був за матч?
Ну, перший не пам'ятаю, це було у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, п'ятдесят два роки назад. Але дуже добре пам'ятаю матч тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. «Авангард Рівне», Будівельник Тернопіль, коли падав у листопаді місяці дуже сильний мокрий сніг падав, і будівельнику, щоб залишитись у другій лізі, потрібно було хоча б одне очко взяти. Але «Авангард Рівне» переміг з рахунком один нуль. І тернопільський будівельник на років, точно не пам'ятаю, років десять зник із футбольної карти України.
Перший рік, який ви охопили в своїй книзі, в своєму такому дослідженні, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Чому саме цей період, як тоді називалася рівненська команда? Адже вболівальники зі стажем пам'ятають, що попередниками Вереса це були і «Авангард», і «Горинь», і «Колгоспник». А можливо, була до цього ще якась команда в Рівному?
Ну, чому саме тисяча дев'ятсот сороковий? Тому що Сергій Грудняк, дослідник історії волинського футболу, і фут-, видав книжку «Футбол у Волинському воєводстві», яка охоплює період з двадцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ну, так як команди Рівного виступали, входили до складу Волинського воєводства, то там все конкретно і більш детально розписано в цій книгі. Ну, я вирішив вже з тисяча дев'ятсот сорокового року. І так потихеньку почав збирати матеріали. Доводилось дуже тяжко, але тоді відвідав архів Червоної армії в Москву. Зараз уже, звичайно, я не поїхав би, і ніхто мене туди не затащив би. Багато архівів України в Харкові, в Києві, Рівненський державний архів, також районні центр, районні архіви, ну, бібліотеку імені Стефаника у Львові, Вернадського у Києві, а також наша обласна бібліотека. Ну, що знайшов, що вдалося відкопати, тут розміщено в цій книзі.
Що було найскладніше в цьому процесі збору інформації? Чи були люди, які вам допомагали?
Ну, звичайно, складнощів трішки було. Тоді був молодий, ніяких проблем не було. Тільки займався вільний весь час, займався дослідженням. Ну, труднощів, та я б сказав, що не було. Якщо зацікавлений у якійсь справі, то перешкоди це взагалі не замічаєш, не помічаєш. Велику допомогу надали ветерани рівненського футболу, ті, які мешкали в місті, в місті Рівному, а також поза межами. Практично з усіма, з, з ким я спілкувався, ніхто мені не відмовив ні в спілкуванні, ні зробити якийсь подарунок у вигляді фотографій. Допомога була суттєва. Без них я, ця книга не побачила б світ.
Книга вийшла в двох томах. Перший том – це тисяча дев'ятсот сороковий рік по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Другий том – це вже з дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий. Історія вже рівненського Вереса, так, в другому томі.
Так, так.
Яку книгу було легше створювати з цих двох?
Ну, перша книга – це були труднощі, тому що я взагалі я за професією технік-механік автомобільного транспорту, від журналістики також далекий був. І мені дуже тяжко було, але завдячуючи директору видавництва Волинської обереги Віталію Власюку, який у минулому закінчив дитячо-юнацьку спортивну школу «Верес», «Авангард», За його допомогою ця книга побачила світ. Ну, сам я, звичайно, її не видав би. Ну і велику допомогу надали меценати, які фінансово допомогли. В першу чергу це Олексій Крутибіч, мешканець міста Рівного, взагалі який сам запропонував мені допомогу. Футбольний клуб «Верес» Іван Олексійович Надєїн. Ну і Юрій Хвалко також надав допомогу. І міська міська влада, тоді мером був Олександр Третяк, також надав фінансову допомогу.
Зараз рівненський Верес, його можна назвати таким середняком українського футболу в прем'єр-лізі. Команда зайняла дев'яте місце. А по ваших спостереженнях за весь період виступів рівненської команди на професійному рівні, в другій лізі Радянського Союзу, в другій лізі України, коли оця команда була найбільш цікавою вболівальнику і коли був такий найбільший розквіт рівненського футболу?
Ну, найбільший розквіт рівненського футболу був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — вісімдесят другий рік, коли команду тренував Тугарін, потім прийшли відомі гравці київського «Динамо» Віктор Матвієнко та Володимир Трошкін. Ну, фінансував команду профспілки, Рівненська обласна профспілка. Команда була на ходу. Вперше в історії рівненського футболу посіли третє місце. Це великий успіх. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому, перед, коли вже Україна мала переходити на, на самостійність, теж третє місце, але це вже фінансував Коротков Валерій Олександрович. Також при першому незалежному чемпіонаті України по команду фінансував Валерій Олександрович Коротков. Команда була на ходу, дуже перспективні, футболісти відомі, чого варті Святослав Сирота, Олександр Паляниця, наші місцеві Володимир Новак, Богдан Самардак, Олег Кучер, Олег Синицький, Сарнавський Ігор. А порівняти з теперішніми, ну, я думаю, це некоректно змінювати, порівнювати. Тоді футбол був зовсім інший, а зараз трішки інший.
Але ж за часу відродження Вереса, починаючи з п'ятнадцятого року, я думаю, при Олегу Шандруку така собі нормальна бойова команда, і вона не поступалася б тим командам, які були раніше.
Ви вже зачепили окремих персоналів, футболістів. Якщо говорити за весь період рівненського футболу, яких гравців особисто ви відзначили б, які найбільший внесок зробили в розвиток місцевого футболу і найбільше запам'яталися вболівальникам своєю грою?
Ну, в першу чергу, це Володимир Новак. Це гравець, який виступав за рівненську команду майстрів до сорока двох років. У віці сорок два роки він тільки завершив футб-, кар'єру футболіста, а потім ще, е, виступав в чемпіонатах області, тренер. Ну, вагомий вклад в розвиток футболу вніс, я думаю, Богдан Самардак, який приїхав з Львівської області і залишився проживати в Рівному зараз, один з тренерів дитячо-юнацької спортивної школи. Та всі футболісти, кого я називав, внесли великий розвиток. Всіх не можу згадати, назвав Олега Кучера, який зараз голова Асоціації футболу, Володимир Черков, Григорій Шаламай, Анатолій Малючик, да, Микола Теленченко вже покійний. Та всі-всі місцеві наші футболісти всі віддавались, ніхто на півсили не виступав.
Коли на місцевому,
А ще Георгій Яковишин, це взагалі був улюбленець рівненських вболівальників.
коли на місцевому авангарді збиралося найбільше вболівальників, які це були роки? І, і скільки тисяч тоді найбільше збиралося?
Найбільше в тисяча дев'ятсот дев'яносто другий дев'яносто третій, коли приїздила Волинь, весь старий стадіон «Авангард» був заповнений, двадцять п'ять тисяч глядачів сиділи там на сходинках. Ну, я думаю, тисяч тридцять було.
тридцять тисяч на стадіоні в Рівному.
Так, так, так. Я думаю, так.
Це така цифра, яку зараз для...
Ні, офіційна цифра там була, може, тисяч двадцять дві, двадцять три, але ж неофіційно всі тисяч тридцять гарантовано було.
Найбільш пам'ятні матчі особисто для вас, свідками яких ви були на стадіоні «Авангард». Це може бути як період ще радянський, так і вже період новітнього Вереса.
Та, та, тяжко сказати, але у грудні, коли дев'яносто третього року, здається, коли Верес зіграв нічию нуль нуль в одній четвертій фіналу з київським «Динамо», Сабо казав, ми ету деревню розоб'ємо пух і прах. Але сталося не так.
Та багато-багато, не можу виділити, дуже багато. Ну, а останніх це, звичайно, Верес Полісся, коли ми перемогли п'ять один.
Ви упродовж останніх років відвідуєте кожен матч Вереса?
Ну, я протягом п'ятдесят двох років пропустив, якщо, може, матчів три-чотири, то це. А так всі матчі відвідую. І крім того, відвідую всі матчі за участю команди Верес Ю дев'ятнадцять. Тут у нас в сімдесят другому році сімдесят були, виступали жінки. Часом матчі мотобольна команда проводила на мототрекі, на цьому, в Костополі. Всі спортивні такі події, які зв'язані з Рівненщиною, я стараюсь не пропускати.
Повертаючись до вболівальників, загалом фанатського руху в Рівному, він завжди був такий активний. Коли команда грала в першій лізі, приходило ще на ці руїни Авангарду шість тисяч на матч з Десною, було таке. І зараз, в принципі, команда одна з найкращих по відвідуваності навіть в такий військовий період. А як би ви от порівняли культуру вболівання тоді, в минулому столітті, і зараз? Чи змінилося вболівання і загалом от цей фанатський рух?
Ну, вболівальники не змінилися, як і були тоді, так і зараз. Емоційні. Кожен вболівав за свою команду. Ну, зараз більш емоційний. Життя рухається вперед, і більш молодих людей підтримують фанатський рух. Зараз більш емоційні, тоді більш спокійні були. Ну, звичайно, не порівняти матч Рівне-Луцьк. Тоді емоції були шалені, але ж таких відкритих провокаційних дій не було.
От ви якраз зачепили тему протистояння Рівного та Луцька, Волинське дербі. Зараз, на жаль, цього дербі немає, бо в Луцьку немає професійної команди. Але раніше зазвичай були сутички між уболівальниками на цих поєдинках. А чи пам'ятаєте ви, коли, наприклад, луцька команда приїжджала до Рівного і якісь от такі речі ставалися? Можливо, після матчу якісь там бійки між фанатами або якісь інші такі речі?
Ну, відкритих бійок не пам'ятаю, не було. Так як я зустрічав своїх друзів із Луцька, то я більше часу приділяв їм. У нас було так, якщо грає Луцьк у Рівному, ми запрошували своїх друзів, вони приїздили до нас на підприємство, товаришували, дружили підприємствами, вони приїздили до нас на підприємство, ми їх там зустріли, завезли на стадіон, за ними там Дивились, щоб все було добре. Приїздили ми в Луцьк так само, вони нас зустрічали, заводили на стадіон. Ну, після того, як завжди, по-дружньому розійшлися і все було нормально. А відкритих я скільки раз чую про ці бійки, там, щоб перевертали автобуси. Ну, я сам особисто того не бачив і не буду говорити.
Той курс, яким рухається рівненський футбол зараз, зокрема наша головна команда «Верес», він вам подобається? І загалом, які ви бачите перспективи рівненського футболу в найближчому майбутньому?
Ну, Рівненський Верес зрівняти два попередніх сезони і нинішній зробив крок уперед. Немає, я думаю, маючи фінансову підтримку одну і ту ж, команда Олега Шандрука виступила досить пристойно в У П Л, про що свідчить дев'яте місце. Ну, але ж з втратою провідних гравців. Команда була дуже збалансована у всіх ланках. На підході молоді гравці закріпились. Міша Протасевич, Дім Бой, Годя, Кулик, воротар. Ну, команда пристойна була. Не знаю, <laughs> як у майбутньому, але ж мене цей результат задовольнив, і я з, з великою вдячністю ставлюсь до всіх футболістів і тренерського штабу за даний результат.
Чи є у вас в планах створити третій том свого видання «Історія рівненського футболу»?
Ну, якщо вже почав, перша книга вийшла, друга, звичайно, плани є, але ж все, нема можливостей, можна так сказати. Все впирається в фінансові можливості. Перший том книги накладом триста примірників розійшовся, вже практично в мене ну, не залишилось ні одної книги. Другий том я замовив двісті книг, сто книг розійшлось, але сто книг ще у видавництві, тому що не, немає фінансів, я не заплатив, ще боргую перед видавництвом вісімдесят тисяч. Ну, а третій том, якщо будуть такі складності, ну, звичайно, я вже не візьму зробити, тому що не хочу підводити і директора видавництва, який йде мені на всі поступки. І самому теж вже якось без грошей не хочеться нічого робити.
Якщо гроші таки знайдуться, можливо, якісь спонсори допоможуть. Третій том, я так розумію, він буде про новітню історію Вереса вже після відродження.
Ну так. Так.
Але поки з клубу ніхто до вас з пропозицією не звертався.
Ні, з пропозицією не звертались, я сам завжди звертаюсь до них. Говорю, підготовлена книга, можливо, допоможете. Іван Олексійович ніколи, Олексійович мені ніколи не відмовив. Рахунок сьогодні на столі, вечором гроші у видавництві.
Так що, якщо буде потрібно, якщо домовимося про фінанси, звичайно, третя частина книги вийде. Тим більше цього року відзначаємо десятиліття відродження Рівненського Вереса.
Це, здається, якраз наприкінці літа.
Ну да, там сертифікат ми отримали, здається, другого липня, я вже не пам'ятаю. Здається, другого липня на участь у другій лізі чемпіонату дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять. Але ж в мене є ще перший документ, я в обласній асоціації футболу там знайшов протокол засідання, коли було засідання про створення футбольного клубу, про відродження. Є там все. Ну, це було десь у березні місяці. Але факт є факт, що команда діє і на теперішній день спроможня виступати в українській прем'єр-лізі.
Чи є у вас якась мрія, пов'язана з рівненським футболом, можливо, там, щоб Верес досягнув якихось успіхів, пробився в Єврокубки або щось подібне?
Я говорив, коли почалась реконструкція стадіону, ми виїздили з вболівальниками у Львів, в Луцьк, в Млинів. Я говорив, вони хлопці молодші, кажу, ви ще побачите футбол на нашому стадіоні. Мені вже тяжче, кажу, щось там тягнулося, але дожив до тої пори, що побачив. І так що є бажання побачити нашу команду в Єврокубках. Ну, це мрія дуже така висока, але ж все буває.
Будемо сподіватися, що майбутнє в рівненського футболу є. Дякую вам, пане Віктор, за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогоднішнім моїм співрозмовником був Віктор Свиридюк, автор двох книг про історію рівненського футболу, людина, яка відвідала майже всі поєдинки рівненської команди упродовж останніх десятиліть. Що ж, дякую вам за те, що додивилися до кінця це інтерв'ю, і зустрінемося уже у нових випусках програми «Сфера чемпіонів».